Вітаю!
Всім привіт!
Поговоримо сьогодні прощофільм "Адвокат Диявола".
Так, певний такий психологічний розбір, наші роздуми на цю тему. От, це фільм, якщо я не помиляюсь, 97-го року. Це така містична драма за одноіменним романом Ендрю Найдермана. Книгу я не читала, не знаю. Якщо ви читали і дивились фільм, напишіть в коментарях, наскільки схожа, так, картина до книги.
Про що для вас цей фільм? От що ви помітили одразу в ньому?
Угу. Ой, ну для мене цей фільм про те, як влаштований світ. Ну, спочатку я для себе відмітила про такий певний нарцисизм головного героя, от, про вибір і про боротьбу добра зі злом, там релігійні є певні підтексти. Ну, мені цілком сподобався фільм.
Мгм.
От, я його дивилась, ну, як не дивно, ну, дійсно перший раз.
Мгм. А для мене цей фільм про сім гріхів. Так? В першу чергу це про марнославство. Пам'ятаєте, ми, мабуть, чули в багатьох історіях, що цей гріх марнославства, він є найважчим для зцілення, умовно кажучи. Да? Він складно помічається і він такий найважчий, умовно кажучи.
Угу.
Тут про гроші, про славу, про успіх, про самотність, про моральні цінності, які хитаються, так? І як головні герої, коли на них тиснуть, як вони можуть змінюватись, зраджувати собі, своїм якимось тим ж самим принципам.
Угу.
Ну і ще, от мені подобається, завжди подобається в таких фільмах, і в фільмі «Хатина», про який ми вже говорили, і в цьому фільмі неодноразово прозвучала фраза про свободу вибору, про свободу волі, про яку ми, люди, дуже часто забуваємо.
Угу.
Вибір завжди залишається лише за нами.
Так, і був цікавий момент такий, ну, вже наприкінці фільму, коли диявол каже, що ну, я лише розставляю декорації, це ж робиш все ти сам. Але як він дискредитує Бога, так, коли він каже, ну він же ж просто спостерігає, як ти смикаєшся на оцих от мотузочках, він там насміхається з тебе взагалі, зі всіх людей.
От, і, ну, здавалось би, так, про себе він каже, що він лише розставляє декорації, а Бога він звинувачує. Так? Ну, відповідно ж, це така роль диявола.
Мгм. Мгм.
Ось, і так, от для мене тут дуже от про вибір. І в кінці фільму ми бачимо, так, що він то відмовився супроводжувати свого клієнта, так?
Мгм.
Але потім, як його знову на оцей гачок марнославства ловить той самий журналіст, так, що ну давай я там напишу про тебе статтю, ти станеш зіркою, як він там посміхнувся, ну подзвони мені вранці.
Мгм. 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 Мгм.
Ну і відповідно ми можемо зробити висновок, що все піде так само.
Да, ну тобто.
Як казала мати головного героя Ломакса, так, що широка путь веде до погибелі. Якось так. От. І відповідно для мене в кінці фільму, тобто він не йде оцією широкою путтю, як там на початку фільму. Він вибирає таку просіку, але він іде паралельно оцьому великому шляху.
Ну і да, для мене теж в кінці фільму було про те, що це був один із сценаріїв можливих, да, і да, з'явився ще один гачечок, да, і тоді там, ну, плюс-мінус буде все так само.
Так.
Да.
Угу.
Ну і тобто є за що зачепитися в цьому марнославстві, як це все там розгорнути. Да.
Угу.
І дивіться, там цікавий аспект для мене є про те, що, ну, от коли була, як ви зараз говорили, така нападка на Бога, да, про те, що от він просто спостерігає і так далі. Ну, це ж в цьому проявляється конфлікт. Конфлікт батьків і дітей, так, знову ж таки, да. Бо хто такий диявол? Да? Такий падший янгол, да, який обурений на батька, да, на свого, ну, да, в злості на нього за те, що він там його відштовхнув там, і так далі.
Угу.
Да? Ну і в цьому завжди, от мені подобається серіал «Люцифер», я колись дивилася його, спостерігала, потім ще багато якихось серіалів таких на цю тему, де оцей конфлікт дуже яскраво виражений, да, про цю образу. От. Ну і зрештою він програється у нас в багатьох, цей сценарій.
Так, ну і відповідно, що ж людина обирає. Тому що тут ще дуже в цьому фільмі проявлено, що от боротьба добра зі злом, там хорошого і поганого, вона відбувається всередині людини. Так?
Да.
Це ж, ну, про вибір. І все залежить від того, який вибір я прийму. Тобто, до кого я повернуся, чи до хорошого, чи до поганого, як я буду вчиняти.
Чому диявол вибрав Ломакса? Так? Тому що він бачить, що він захищає негідників. Ломакс дуже чітко бачить цього першого свого клієнта, так? Ну, там просто ж, ну, жести, міміка, там все ж проявлено, і він розуміє, що він таки це зробив, він вчинив, ну, дуже погано, негідно, ну, жахливо. І коли він вийшов у там ванну кімнату, щоб там трохи перепочити, і в нього вже закралася така думка, що ні, я не хочу. І оцей от журналіст, він, звичайно ж, з'явився поряд для того, щоб його підловити на цей гачок. Ну, скільки ж можна бути на Олімпі, скільки в тебе там 60 плюс виграних справ, да? Ну, скільки ж можна. І цим він його підчепив, тому що дійсно головного героя оце «я маю перемогти, я переможець», так?
За будь-яку ціну, до речі, да? І тоді оця ціна, яку він платить, да, він потім, зрештою, да, усвідомлює, наскільки вона є високою для нього.
Так, так.
Хоча йому декілька разів протягом фільму говорили герої, да, ну, зрештою, це один був і той же самий, да, він говорив, може, тобі треба програти, може, таки треба зупинитися, да? І що тоді обирає, да, головний герой?
Ну, звісно, не програти. Він обирає виграти, але він обирає цей виграш не на користь собі. Тобто, так, як ви на початку сказали, він зраджує своїм цінностям. І в цьому і є його внутрішній конфлікт. І він ніби успішний, йому пропонують таку роботу, так, і вони з дружиною переїжджають. Але от я коли фільм дивилась, от у мене не було ніяких почуттів, крім якоїсь пустоти. Я не помічала, що він щасливий, головний герой. Можливо, на початку, коли вони переїхали в нову квартиру шикарну, яку їм дали. Так, до речі, оцей будинок, в якому знаходяться всі, хто працює в цій компанії, дуже так цікаво, тому що диявол знаходиться на самому вершечку, це як типу піраміда, так? А там інші там його підлеглі, вони там знаходяться там трошки нижче. Ну, це от для мене так символічно якось було. І що ще, як дружина Ломакса втрапляла в такі, ну, скажімо, випробування, так, як оця от нова подруга, там, вона ж сусідка, яка з ними на одному поверсі жила, як вона Казала, коли там дружина фарбувала стіни, вона каже: ой, тобі цей колір не пасує, а оцей там якийсь блідий, а оцей такий. І вона постійно звертала увагу на слова цієї жінки і постійно перефарбовувала стіни. Ну, тобто, відповідно, про що це говорить, нею легко керувати.
Що вона
Так. І коли запросили на вечірку нову ну, родину, так сказати, в цій всій компанії, то диявол як так само дуже легко спокусив ну, дружину Ломакса, так що ой, вам не пасує цей колір, ця зачіска.
Мгм, мгм, мгм. Ну, і там було настільки красиво все, настільки, ви правильно сказали, там це фільм про спокусу, да? Просто от дають якусь таку ситуацію, де вас ну, підводять дуже акуратно, а там, вам пасуватиме такий колір, а пасуватиме вашій шиї, і як все це розказано красиво, гарно, да?
Мгм. Мгм.
І як, ну, це ж вся суть цієї спокуси, да, за якою пішла, ну, умовно кажучи, Єва, да, ще колись, от, на що вона, зрештою, погодилась.
Мгм.
Да? І тут важливо мати справді, ну, свою точку зору, свою думку, бо, як ви помітили, правда, спочатку, як тільки вони переїхали в Нью-Йорк, їм почали одразу говорити, що треба робити, як треба виглядати, як одягатися, яку оселю мати, які стіни, в який колір фарбувати, да?
Мгм. Так. Мгм.
І які зачіски носити, яким транспортом користуватися, так?
Да?
От. Тобто одразу, да, я трошки перебила вас.
Мгм. Так. Ну, я казала про цю спокусу, як він спокушав дружину Ломакса.
Мгм.
Ну, от, не знаю, от мені, можливо, тому що я спостерігала, так, я не була безпосередньою учасницею цього, але мені от те, як він говорив їй про зачіску, про колір волосся, для мене це таке жахливе порушення кордонів.
Мгм.
Але, ну, дійсно, він намагався зробити це, ну, якомога, так, знаєте, дуже ну, так, улесливо, дуже так, ну, м'яко. Ну, але також це був такий, знаєте, досить серйозний поворотний знак в цьому фільмі. І ще, от, як ви казали, так, що їм з самого початку говорили, як, що вони мають робити. І оця сусідка, яка з ними на одному поверсі жила, вона ж сказала дружині Ломакса, що в тебе є три варіанти, в принципі, чим ти можеш тут займатися. Або працювати, або там якось розважатися, або заведи дитину.
От. Ну, а вона ж хотіла дитину. Просто що у них не було часу на це, тому що Ломакс постійно працював, диявол його намагався спокушати. От, і, ну, в принципі, йому це дуже гарно вдавалося.
Так, в нього був свій намір, да, до якого він йшов. Але дивіться, і правильно ви сказали, нагадали, що він розставляє декорації. Але дивіться, я коли говорила про цю ціну, яку ми платимо іноді за вибір якийсь, да, і в цьому фільмі якраз оцю високу ціну платила дружина. Так? Не головний герой, а саме його дружина. Ну і зрештою потім він сам, коли усвідомив це.
Мгм. Так, і тут можна сказати, що в принципі у неї був вибір, тому що коли вони переїхали в нову квартиру, він в неї спитав: якщо ти не хочеш тут залишатися, то я поїду з тобою. Так, але, ну, звісно, вони тільки переїхали, це такий захват, так, це щось нове, величезна квартира, і там стільки грошей вони будуть отримувати. Ну, тобто її чоловіка, вона там через нього буде отримувати ці гроші. От, ну, звичайно, вона захотіла залишитись, але також в чому тут цікавий такий момент, що вона знала, кого захищає її чоловік. Ну, тобто вона знала, чим він займається, і вона його підтримувала. Тобто, відповідно, вона, ну, була в оцій всій зв'язці, тому що ну, в певній мірі це була співучасть.
Угу.
От. І те, що вона просто побачила глибше і ширше все це, так, тому що вона вже там бачила оці такі гримаси, так, оці, ну, монстрів, які були там її сусідами, хто був там в оточенні Ломакса. От, і вона йому ж потім сказала, коли її вже забирали в психіатричну клініку, що це криваві гроші. Ну, тобто вона вже зрозуміла, а він ще ні. І диявол говорив же, що ти можеш, ти подивись, як їй погано, так?
Угу.
Ти можеш відмовитись від цієї справи.
Да.
Але Ломакс сказав, що ні, от я відмовлюсь, їй одразу стане добре, і я тоді зненавиджу її через це. Ну, тобто він вважав, що вона грає для того, аби привернути його увагу, щоб він був поруч.
Угу. Ну, якоюсь мірою, може і так. Глибинний фільм на декількох таких рівнях, да, що пояснює, як легко нами насправді можна маніпулювати. Просто до кожного знайти певний ключик, да, от саме через цей аспект марнославства.
Мгм. Мгм.
Так, і що ж таке марнославство? Ну, в принципі, як диявол сказав, що це його найулюбленіший гріх. Так? Себелюбство – це велика сила, воно як природний наркотик. Але в цьому фільмі себелюбство – це саме з, ну, такої, ну, така нездорова любов до себе, нездоровий нарцисизм. Це коли я хочу все собі і мені, в принципі, байдуже, що там відбувається навколо мене, що там з дружиною, так, що там взагалі відбувається, я маю перемогти. Тут саме про оце. І, ну, дійсно можна сплутати, тому що дуже багато людей сприймають, ну, як любов до себе, там, нарцисизм – це щось таке, ну, негативне. Але дійсно він може бути негативний, а може бути позитивний, якщо я дійсно роблю щось для себе, але я не буду шкодити іншим своїми виборами, так.
Ну і ми багато, да, у нас багато є відео про це, про що таке любов до себе, самоповага, цінність себе. Да?
Угу.
Вот. Але справді фільм все-таки кінця 90-х років, да, і за цей час вже там майже 30 років минуло, то, звісно, багато чого вже змінилося, і релігійний контекст, він ну, якоюсь мірою став трошки іншим на сьогодні.
Ну, так.
Можливо, це моє лише сприйняття і бачення цього фільму.
Угу.
От.
Так, ще скажу, що таке марнославство, бо я сказала, да, як говорив диявол, так, а що ж, ну, взагалі таке марнославство? Це така певна пристрасть до земної людської слави та всіляких таких подібних речей. І корінь марнославства, він в залежності людини від думки про неї оточуючих. І марнославна людина, вона не прагне стати кращою, вона прагне зберегти оцей свій фасад, ну, як робив це Ломакс, так, для того, аби залишатися переможцем, аби отримувати оцей захват, що йому кажуть: вау, там, ні однієї поразки, як круто. Ну, і відповідно, ось в його обличчі ми дуже добре можемо побачити, як це марнославство працює. Так? Ну, це пиха.
Мгм. Да, нерозуміння меж, де меж своїх можливостей, перехід моральних цінностей, да, зрада своїм моральним цінностям і пріоритетам, хоча він виріс в такій дуже релігійній родині, да, мама, вона працювала в церкві.
Угу.
Да.
Так, і вона була дочкою священника.
Мгм.
Так, ну і диявол її спокусив.
Да. Не просто так він її обрав, да?
Угу.
Угу.
Так, ну і для мене це, от як я казала, так, про те, що боротьба добра зі злом відбувається всередині людини, і тут він би міг обрати дорогу матері, так? Ну, тобто повернутися до Бога, так сказати, так? Але він обрав дорогу батька. І тут не про те, що там мати свята, а батько диявол. Так? Це саме в цьому фільмі. Ну, от ми говоримо конкретно в цьому контексті.
Угу.
Ну, для мене це так було досить символічно.
Угу. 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 Угу.
І що ще, вона ж була досить молодою, коли він її спокусив. Їй було 16. І взагалі в цьому фільмі дуже багато про ну, таке нездорове захоплення дорослих чоловіків молодими дівчатами. І для мене це ще про, знаєте, таке таємне життя еліт, про те, що відбувається.
Угу.
Ну, я думаю, що вже всі чули про Пі Дідді, про його вечірки, про там ще купа всього. Ну, тобто люди, у яких є влада, які вже приситилися тим, що, ну, у них є все, їм хочеться чогось іншого.
Цікава ваша точка зору.
І якщо про там ще певні символи в цьому фільмі, то у кабінеті диявола підлога була чорно-біла, як шахи. Так? Ну, для мене це про певний такий зв'язок, знову ж таки, добра зі злом, що вони ходять поруч, так? І в залежності від того, який хід людина зробить, на який квадратик стане, відповідно, і те й обирає, чи там добре, чи зле. І ось ще один момент, про що хотіла сказати, що диявол каже, що моя чеснота, так, чеснота диявола – це хіть. Ну, коли він там його якось схиляв до стосунків з цією рудою бестією, так?
Угу.
І Ломакс питає, а як же кохання? Диявол каже, та, воно дуже переоцінене, це як там нажертися шоколаду, так? Ну, і відповідно знову він дискредитує тут Бога, тому що, як ми знаємо, Бог – це любов.
Угу.
Ну, теж дуже цікаво, так? І, до речі, у нас є відео про любов до себе, можете переглянути, якщо не бачили.
Угу. Яке ваше враження і ваш післясмак від фільму?
Ну, мені дуже сподобався фільм. Так що на початку я дивилась його, він якийсь мені такий, ну, от, тягомотний був. І от я намагалась зловити якісь там свої почуття, і в мене, ну, от, крім пустоти, нічого не було.
Угу.
От. Але от коли вже розв'язка, кульмінація, і що мене здивувало, що оцей відрізок життя, який нам показали в цьому фільмі, він відбувся за оцю секунду, коли він мив руки
Мгм.
у вбиральні. От. І потім, як він відмовився від свого цього підопічного, да, відмовився захищати його.
Мгм.
Я так зраділа, але потім я побачила знову <laughs> цього журналіста, який його знову зловив на цей гачок, як не тут, так тут.
Мгм.
От, і я так, зрозуміло.
Ну, мгм. Ну, так.
Так, але ну, от мені було дуже от, цікаво, от саме от кульмінація, розв'язка, от я з захватом дивилась.
Ну, це те, що ми говорили з вами десь на початку, що марнославство дуже складно в нас ну, змінюється, да, прибирається, да, тому що це такий легкий спосіб нас до цього аспекту, за цей аспект зачепити. Да, і ми тоді, ну, да, легко ведемось, да, на маніпуляції, на щось таке.
Угу. Угу.
Да.
Так, до речі, у нас є відео про гординю, і ми там говоримо про те, як, ну, скажімо, позбавитися гордині, що потрібно зробити для того, аби у вас з'явилась здорова гордість, так?
Мгм.
Тому що, ну, протилежність гордині – це гордість.
Мгм.
От.